Друзі, дванадцять матчів було сьогодні в Національній баскетбольній асоціації. Там було все, в тому числі купа крутезних кінцівок. Приймають Оклахому Сіті Тандер, дві потужні команди з верхівки західної конференції. Різниця у них всього лише в одну перемогу. І у Далласа повертається Лука Дончич. Він був відсутній через народження доньки. Сьогодні у них відсутній Кайрі Ірвінг, зате присутній Дерек Джонс Джуніор. З передачі Дончича класний данк, двадцять чотири поінти у нього сьогодні. Але з іншої сторони у них дуже серйозний суперник. Оклахома наряду з Бостоном – це єдині дві команди, які в топ п'ять і за захистом, і за атакою. У них сьогодні вісім чоловік набирають десять плюс поінтів. Джейлен Уільямс, другорічка, двадцять три очки, п'ять підбирань, п'ять асистів. І Оклахома вже на плюс двадцять попереду у другій чверті. Дерек Лайвлі класно відповідає данком, у нього двадцять очок, шістнадцять підбирань, сім блокшотів, але все одно мінус двадцять чотири у Далласа в четвертій чверті. Ну а далі настає просто дивовижне дійство. Лука Дончич віддає асист на Ей Джея Лоусона. Далі знову Дончич, подивіться, відпрацьовує в захисті проти Холмгрена, вибиває м'яч, але розуміє, що він його не наздожене. Зате наздожене Лоусон, і він повертає боржок Дончичу, передачка у відповідь. Даллас продовжує скорочувати відставання, і саме Дончич стає креатором цього ривочку. Так, партнери, звісно, влучали просто як скажені, але саме Дончич рулить цим нападом, приймає правильні рішення одне за одним, віддає передачу за передачею. Він відбігав сьогодні сорок шість хвилин із сорока восьми можливих. Дончич набирає скажений трипл-дабл, тридцять шість очок, п'ятнадцять підбирань, вісімнадцять результативних передач. Це був ривок Далласа тридцять нуль, найбільший ривок в історії франшизи. І найбільший ривок без пропущених очок з дев'яносто сьомого року. Який камбек, яка перемога Далласа, здавалось би, але ні, Оклахома також показує характер. Шей Гілджес Олександр в кінцівці краде м'яч у Дончича, ставить крапку, неймовірна за драматургією гра. Чикаго Буллс приймають Нью-Орлеан Пеліканс. Буллс минулий матч якимось дивом просто без лідерів виграли проти Яніса та Лілларда. Але два матчі поспіль цього сезону вони ще не вигравали ні разу. Тим паче Чикаго знову сьогодні без Зака Лавіна. З іншого ж боку, навпаки, є Зайон Уільямсон. Він вперше в цьому сезоні грає back-to-back, набирає двадцять сім очок. Йому дуже непогано допомагає Брендон Інгрем, дає двадцять три поінти, шість підбирань, шість асистів, класно данчить у відриві. Є невелике лідерство у Пелікані. Вони взагалі команда, яка найкраще з усіх в лізі захищається проти триочкових кидків, причому і в минулому сезоні, і в цьому сезоні. Але сьогодні вони не змогли стримати одного персонажа, того що із найприкольнішою зачіскою Кобі Уайт в перших чотирнадцяти матчах сезону не набирав двадцяти очок жодного разу, але він набрав двадцять і більше очок в п'яти останніх матчах поспіль. Неймовірно розкривається цей молодий талант. Далі Демар Дерозан, який видає приблизно Один класний матч на п'ять сім сьогодні саме його і видав: двадцять чотири поінти, п'ять підбирань, десять асистів. І рахунок у нас уже рівний у четвертій чверті, там уже два роки Кобі Уайт увесь тренерський штаб каже частіше кидати, і нарешті він починає їх чути. Дає сьогодні вісім із тринадцяти триочкових, career high тридцять один поінт, дев'ять підбирань, шість асистів. І Чикаго таким чином вперше в цьому сезоні виграють два матчі поспіль. Орландо Меджик завітали до Бруклін Нетс, і наразі Меджик на шляху до того, аби зробити історію. У них наразі дев'ять перемог поспіль, ще одна і буде новий рекорд франшизи Меджик. Але Мікал Бріджес каже: ні-ні, хлопці, не кваптесь, у мене для вас дещо є. І Мікал видає вісім із одинадцяти у першій чверті, набираючи двадцять шість очок за перший відрізок. Це більше, ніж уся команда Орландо. І таким чином плюс двадцять вже у першій половині, Бруклін попереду. Вони тільки-но програли у кінцівці проти Шарлотт Хорнетс і сьогодні дуже мотивовані. У Бріджеса повно допомоги. Там Дінвіді дає сьогодні двадцять два поінти, сім підбирань, п'ять асистів. Кем Томас приносить двадцятку. Деніс Сміт Джуніор з лави запасних майже трипл-дабл, десять очок, одинадцять підбирань, шість асистів. І як би там Меджик не намагались, там Банкеро дає сьогодні дев'ятнадцять плюс десять плюс вісім передач, майже трипл-дабл. Там Вагнер набирає двадцятку. Коул Ентоні додає двадцять поінтів, але прірва була занадто великою і ближче ніж на дев'ять поінтів Меджик так і не наблизились. Мікал Бріджес в результаті дає сорок два поінти, п'ять підбирань, три блокшоти. І Бруклін таким чином обламує надії Орландо на новий рекорд. Мілуокі Бакс приймають Атланту Хоукс. У Мілуокі поки що не все ідеально на старті сезону, але вони вже треті на сході. Вдома виграли вісім матчів поспіль, програли всього лише один раз і програли саме Атланті Трея Янга. Тому Яніс вже на старті вмикається, він розлючений. Тим паче останню гру проти Чикаго вони також програли. У відповідь тримає Атланту Дежонте Мюррей. Набирає сьогодні тридцятку, він круто грає в останніх поєдинках, тому Яніс знову таранить людей у фарбі. Класна скидка на Бобі Портіса. Портіс, до речі, сьогодні Грік Фріку класно допомагає. тринадцять очок вже у першій чверті з лави запасних. Яніс же у свою чергу продовжує знищувати людей у фарбі. У нього п'ятнадцять очок, чотири підбирання, п'ять асистів вже у першій половині, але Хоукс недалеко, тому що Янга зупинити дуже важко, він просто розвалює габаритних захисників, Мідлтона, Лопеса один на один без проблем. Трей дає двадцятку плюс шість асистів вже у першій половині, всього насипає тридцять два поінти, дванадцять асистів, і Атланта попереду у третій чверті. Нас, походу, очікує гаряченька друга половина, де знову Яніс не зупиняється, у нього тридцять два поінти, одинадцять підбирань, десять асистів, трипл-дабл із сімдесятьма відсотками реалізації з гри.
Ліллард також атакує з чудовим відсотком у четвертій чверті. Мілуокі трошки попереду, але Трей класна передача на Капеллу. У Клінта десять очок, сімнадцять підбирань, три блокшоти, але лідерів Мілуокі так і не вдається зупинити. Деміан Ліллард двадцять п'ять очок, шість підбирань, дев'ять передач. Ну і звісно, Яніс Робот-Десептиконіс робить свій перший трипл-дабл в сезоні, і Бакс реабілітувались за програш проти Чикаго. Шарлотт Хорнетс приймають Міннесоту Тімбервулвс, колективи трошки із різних світів. Міннесота все-таки лідери заходу, ну а Шарлотт на дні східної конференції. Команди обидві сьогодні без лідерів. У Міннесоти відсутній Ентоні Едвардс, у Шарлотт відсутній молодий талант Ламело Бол. Ну і не дивлячись на відсутність лідера, Міннесота все одно набагато більш габаритна команда, як для шершнів. Вони очікувано виграють боротьбу під кошиком, очки з фарби, підбирання, штрафні кидочки. У Міннесоти там взагалі всі великі цифри сьогодні набирають саме бігмени: Карл Ентоні Таунс, Руді Гобер, Наз Рід, всі набирають більше двадцяти очок. Але Шарлот дуже добре сьогодні влучають здалеку і за рахунок цього тримаються. Там Бріджес дає двадцять два поінти, новачок Міллер чотирнадцять очок. І все це затягує матч у напружену кінцівку, де вовки продовжують домінувати у фарбі. Їх дві башти в повному порядку. З іншої сторони Піджей Вашингтон здалеку з передачі Террі Розіра. У Піджея сьогодні вісімнадцять поінтів, гра рівна у четвертій чверті, залишається три з половиною хвилини. Розір проти Андерсона, складнюча трьошка, але заходить. Скері Террі набирає двадцять три поінти, у відповідь Майк Конлі, ветеран, роздає десять асистів, і ось один із них на Троя Брауна. Вже Міннесота попереду на плюс чотири, знову асист від Конлі на Карла Ентоні Таунса. Кет приносить двадцять вісім очок, і Міннесота знову в лідерах, вони захист номер один у лізі, і коли треба, вони це доводять. Руді Гобер набирає двадцять шість плюс дванадцять, і у Міннесоти найкращий результат у лізі. Лос-Анджелес Лейкерс приймають Х'юстон Рокетс. Лейкерс, звісно, фаворити у цій зустрічі. Вони вдома, вони мають одинадцять перемог, дев'ять поразок, у Рокетс вісім вісім. Але техасці почали дуже жваво, вони влучили шістдесят відсотків з гри у першій чверті. Там, як завжди, дуже класно грає Альперен Шенгюн, у нього двадцять один плюс тринадцять підбирань. Далі Джабарі Сміт краде м'яч у Леброна і сам же завершує на іншій стороні майданчика. Рокетс плюс сім попереду. Але далі, коли у них трошки перестало летіти, Лейкерс починають наздоганяти. Остін Рівс п'ятнадцять очок у другій чверті. Це, мабуть, його найкраща чверть за всю кар'єру. Елей повністю переграли суперника у фарбі, набрали звідти на двадцять очок більше. В основному завдяки Ентоні Девісу, але і частково завдяки Леброну. Подивіться, що він витворяє. триста шістдесят градусів леяп.
у свої триста шістдесят років. Ну і показує, звісно, що вік — це просто цифра, головне — це свідомість і що у тебе в голові. Лейкерс попереду на десятку, Ентоні Девіс ще за Леброном там підчищає, дає згори, у нього сьогодні двадцять сім очок, чотирнадцять підбирань, п'ять блокшотів. У Леброна шістнадцять очок, він майже все змазав, але ось тут у четвертій чверті почав розмовляти із Іме Удокою, тренером Рокетс, а той також tough guy, відступати не буде, і суддя обом по технарю. Для Удоки це був другий, він був з матчу вилучений. Ну а Лейкерс залишалось просто закрити цей поєдинок, вони продовжили домінувати у фарбі і досить легко це зробили. Бандо, я ж вам нагадую допомагати Збройним силам України. Для цього я організував благодійний розіграш із крутезними подарунками. Всі деталі знайдете у дописі, а також запрошую до телеграм-каналу Гейм Севен. Усі розіграші проходять саме там. Клівленд Кевелірс завітали до Детройта. У Клівленда справи йдуть з перемінним успіхом. Вони все ще продовжують себе шукати, вони точно можуть бути краще, ніж наразі виглядають в турнірній таблиці. Ну а у Детройта прям все сумно дуже сильно. шістнадцять поразок поспіль. У них, мабуть, єдина позитивна пляма сьогодні те, що повернувся після травми Боян Богданович. Ну як повернувся? Він дебютував в цьому сезоні, приносить двадцять два поінти одразу в першому матчі. В цілому ж Детройту можемо подякувати, тому що вони нав'язали боротьбу Клівленду, вони грали фізично, жорстко. Кейд Каннінгем дає двадцять три поінти, вісім підбирань, одинадцять асистів. І навіть вони були попереду у третій чверті, але дожати їм якось не вистачило ні сил, ні людей, ні досвіду. У Клівленда же навпаки у другій половині завівся Макс Струс, він настріляв чотирнадцять очок зі своїх двадцяти двох саме за останні дві чверті. Також додав п'ять підбирань, п'ять асистів, Гарланд додає двадцять два поінти. Ну і в самій кінцівці, коли вже треба було закрити, Мітчелл пішов, взяв м'ячик і закрив. У нього сьогодні двадцятка. Таким чином, Клівленд за рахунок слабкого суперника покращують своє становище у турнірній таблиці. Ну а Пістонс програють сімнадцятий матч поспіль. Сакраменто Кінгс приймають Денвер Нагетс, п'ята сходинка проти другої. Ну і діючі чемпіони сьогодні без Джамала Мюррея знову, тому Ніколі Йокічу дуже складно йому знову тягнути свою команду самотужки, що він і робить у першій половині, особливо у першій чверті. Він влучає кілька дуже складних кидочків через Сабоніса, але це складні кидочки для дев'яноста п'яти гравців ліги, але не для Ніколи Йокіча. Він сьогодні робить восьмий трипл-дабл за двадцять одну гру цього сезону, але у Джокера взагалі немає допомоги. Як тільки він сідає перепочити в кінці першої чверті, Денвер одразу пропускають ривочок і віддають лідерство Сакраменто. У цьому матчі королі влучають шістнадцять триочкових із відсотком сорок сім. Дарон Фокс тільки чого вартий, двадцять шість очок, шістнадцять асистів.
Домантас Сабоніс сімнадцять поінтів, п'ятнадцять підбирань. І Сакраменто попереду на плюс чотирнадцять після першої половини, і це не дивлячись на супер статистику від Ніколи Йокіча. У нього сьогодні черговий трипл-дабл, тридцять шість очок, тринадцять підбирань, чотирнадцять асистів. Реджі Джексон за відсутності Джамала дає двадцятку, але Сакраменто, не дивлячись ні на що, закривають цей поєдинок. Малік Монк прекрасно сьогодні грають. До речі, Сакраменто мають результат дванадцять перемог, нуль поразок. Коли Монк набирає двадцять і більше очок, і сьогодні він набирає двадцять шість на чотирнадцяти кидках. Майамі Хіт приймають Індіану Пейсерс. Хіт сьогодні без головної людини у своєму захисті, без травмованого Бема Адебайо, в той час як Індіана без Халібертона, головної людини в своєму нападі. Він сьогодні прихворів. І в минулому матчі пару днів тому Майамі виграли у Пейсерс в дуже напруженій кінцівці, причому виграли, граючи в баскетбол саме Індіани, в дуже швидкий, динамічний, результативний. Набрали там під триста очок на два колективи, і сьогодні було дещо схоже. Майамі одразу зробили навалу на кошик Індіани, там дуже класно грає сьогодні Джиммі Батлер, у нього тридцять три поінти, п'ять підбирань, п'ять асистів. Але далі Пейсерс просто роблять історію, вони промазали п'ятнадцять кидків з гри за першу чверть. І далі чотирнадцять кидків за наступні три. І все це без свого найкращого гравця. Пейсерс влучають сьогодні шістдесят шість відсотків з гри, в той час як їх рекорд франшизи шістдесят сім відсотків. Я вам більше скажу, Майамі Хіт ніколи в історії франшизи не пропускали очки з таким високим відсотком реалізації. У флоридців абсолютно був відсутній захист у транзиціях, вони просто тупо не встигали повернутись в оборону. Тому навіть попри те, що Майамі допустили всього лише десять втрат, вони пропустили двадцять очок зі швидких проривів. Причому легких очок, ну а проти такої блискавичної команди, як Пейсерс, грати в такий баскетбол просто обурливо. Таким чином, у Індіани сьогодні чотири чоловіки набирають двадцять і більше очок, Обі Топін двадцять два поінти, Нейсміт двадцятку, МакКоннелл двадцять плюс одинадцять асистів. Ну і Брюсі Браун це шліфує своїми тридцятьма поінтами із рахунком сто сорок чотири сто двадцять дев'ять. Індіана Пейсерс просто розвалюють сьогодні Майамі Хіт. Фінікс приймають Мемфіс, у Фінікса повертається Девін Букер, а ми знаємо, що йому не треба пару матчів на розкачку, він може одразу після травми в першому ж поєдинку видати дуже грізний перформанс. Власне, так і було сьогодні, але ми почнемо не з нього, з Дрю Юбанкса. Він виблискує хайлайтом, гатить згори через найкращого захисника минулого сезону. Аж Кевін Дюрант підірвався у свої тридцять п'ять років, а він у свої тридцять п'ять багато чого бачив, але У відповідь Трипл Джей також класно грає, тридцять сім очок, дев'ять підбирань. І саме завдяки йому Мемфіс тримаються у першій половині, але вони взагалі не вивозять в захисті проти лідерів Фінікса. Багато порушують правила, Санс пробили на дюжину більше штрафних кидків, тільки Девін Букер влучив тринадцять із тринадцяти з лінії штрафних. І це тільки уявіть, його участь в цьому матчі була під питанням через ушкодження, але як він грає, як він розвалює на дриблінгу Санті Алдаму своїм спін-мувом, неймовірний Девін Букер. Він робить плюс дванадцять для Фінікса у третій чверті. Далі Кевін Дюрант тікає у відрив після невдалого майже леяпа від Джерена Джексона. Бачить його передачкою Грейсон Аллен, і це занадто легко для Кей Ді. Вже Фінікс попереду на плюс чотирнадцять, ну і Букер в результаті сьогодні в першому матчі після травми приносить тридцять чотири очки, десять підбирань, сім результативних передач. Там у відповідь у четвертій чверті ще намагався щось змінити Десмонд Бейн, він набирає двадцятку зі своїх двадцяти семи саме за останній відрізок. Але глобально це нічого не змінило, тому що мінус одинадцять – це той мінімум, на який змогли Грізліс наблизитись. Окрім непоганої атаки, їм ще треба було відзахищатись у кінцівці, а проти Кевіна Дюранта піди спробуй це зробити. Кей Ді, до речі, серед усіх гравців, хто кидає більше чотирьох триочкових за гру, кидає їх із найкращим відсотком. Сьогодні дає двадцять сім очок, п'ять асистів, десять із чотирнадцяти з гри. Санс продовжують бути п'ятими на заході. Юта приймає Портленд. Ми з вами одразу рухаємось у четверту чверть, тому що матч не дуже видовищний, багато промахів з однієї сторони. Блейзерс влучають всього лише сорок відсотків з гри, дуже багато браку з іншої сторони, бо Юта робить свої середні в цьому сезоні сімнадцять втрат за гру. Щоправда, це переростає в досить напружену кінцівку, де Шейдон Шарп ось так гатить згори через Уокера Кеслера, через два тринадцять зросту. У Шарпа двадцять п'ять очок, п'ять підбирань, чотири асисти. Він скорочує до мінус трьох відставання своєї команди. Далі сорок секунд до кінця. Брогдон влучає трьошку на рівний рахунок. У нього також двадцять п'ять поінтів і до кінця лишається всього лише п'ять секунд. Колін Секстон буде лізти всередину, лізе, але Тумані Камара ставить гамак. Він набирає вісім очок, чотири перехоплення, один блокшот, стає автором величезного захисного епізоду на останніх секундах. Затягує матч в овертайм, де Юту тягне новачок. шістнадцятий пік останнього драфту Кеонте Джордж набирає сьогодні двадцять один поінт, йому класно допомагає Омер Юртсевен. Він робить сьогодні п'ятнадцять підбирань, робить ключовий путбек, і Юта забирає W в овертаймі.
Кліпперс приймають Г С В, обидві команди, які якби мітять в претенденти на титул, але результат в таблиці поки що каже зворотнє. У Кліпперс вісім перемог, десять поразок, у Г С В дев'ять перемог, десять поразок. І надія у Warriors тільки на одну людинку, це, звісно, Стефен Каррі. Він грає сьогодні дев'ятисотий матч у кар'єрі, але є допомога, і знаєте від кого? Від Дреймонда Гріна. Він влучає чотири триочкових у першій чверті. Чого Стефен Каррі його, походу, покусав у роздягалці? Всього Дреймонд набирає двадцять один поінт, дев'ятнадцять підбирань. Клей Томпсон непогано допомагає, дає сімнадцять поінтів. І у Golden State добряче летить здалеку. У них сім триочкових вже у першій чверті. Це дає дуже хорошу перевагу. Стеф класний cut, тобто вривання до кошика. Далі Стеф знову один на один проти Тайса. І вже насувається double team. Каррі його бачить і тулить страшенний триочковий. Що ти таке, Стефен Каррі? Всього лише найкращий снайпер в історії баскетболу. І здається, вже не існує кидку, яким би не володів Стеф, тому подивіться, замовляли малого Дірка Новіцькі. Шеф просто неймовірний, дає двадцять два поінти, одинадцять асистів, Г С В на плюс двадцять два попереду у першій половині. Але у Кліпперс також починають провалюватись кидочки, і зірки також вмикаються. Кавай Ленард дає двадцятку, Джеймс Харден дає двадцять один плюс дев'ять асистів. Далі Рассел Вестбрук просто куля, а не передача на Тайса. Подивіться на Палмера, він просто тріумфує. Це власне Кліпперс. Вони повертаються з мінус двадцять два, тому відповідь Кумінга. Який яскравий постер-данк через Деніела Тайса. І знову невелика перевага є у Г С В в четвертій чверті. Вони на плюс сім попереду за вісім хвилин до кінця, але Кліпперс продовжують битись. Пол Джордж у проході, можливо, із фолом, але судді не реагують. Далі, хочете трошки вільної боротьби на майданчику? Дреймонд Грін валить просто на корт Теренса Мена і подивіться, одразу дивиться на арбітрів, типу, я нічого не чіпляв, я просто проходив повз. І взагалі я вже звідси йду, просто подивіться ще раз на його вираз обличчя. Вже у цьому епізоді, падаючи, він вже дивиться на арбітрів. Дреймонд просто неймовірний. Тим часом Г С В попереду на плюс шість за чотири хвилини до кінця. Пол Джордж влучає трьошку на мінус три. У нього двадцять п'ять очок, шість підбирань, шість асистів. І залишається всього лише два очки різниці, трохи більше десяти секунд. Пол Джордж, step back три, бем! Влучає на лідерство! Це перше лідерство Кліпперс в цьому матчі. У відповідь Каррі проти Кавая. Терміново треба набрати очки. Стеф у проході, але Кавай його закриває. Стеф вимушений розстатись із м'ячем, і Грін не влучає. Браво, Кліпперс, показали характер і закамбечили. Бандо, я ж на цьому, як завжди, дякую всім, хто підтримує Гейм Севен матеріально. Завдяки вам канал розвивається швидше. Усіх охочих доєднатись, посилання очікує в дописі під відео. Ну і на цьому всім па-па.